У 39-му ліцеї в рамках міського мовного марафону «100 причин, чому я спілкуюсь українською» пройшов доволі нестандартний захід. Українська мова та народні традиції вдало переплелися з благодійною ярмаркою на підтримку Збройних сил України. Про креативний підхід до вивчення української, не менш креативні вироби, зроблені дітьми та їх батьками, а ще щирі усмішки та побажання нашим воїнам. Дивіться прямо зараз.
Нарешті ми свят діждали. Ми так довго цього чекали. Пана Сковороду з ювілеєм вітали, в хустки рядилися, на Андрія ворожили.
Все ж таки це був не просто ярмарок у кращих українських традиціях, а ще й справжній мовознавчо-культурний квест. Учні третіх-четвертих класів отримували маршрутні листи з переліком 5 станцій, серед яких письменна, циганське ворожіння, магічна кімната, обрядова та старожитності, де дітки дізнавалися цікаву інформацію згідно тематики станцій.
Ідея народилася у підтримку міського проєкту «Говорити українською». Чому ярмарок? Тому що це предноворічні свята. Був заснований ярмарок в підтримку Збройних сил України, тому що ми на сьогодні з вами живемо під час війни.
Ліцеїста Дмитрика ми зустріли у магічній кімнаті, де з учнями проводили вікторину на знання визначних особистостей української культури, а найактивніші учасники отримали купони на знижку.
Я відгадував про Григоровича Сковороду, про Леонтовича, про писемників України, про відомих поетів. Мені було дуже цікаво.
Хлопцям нашим воїнам що побажаєш?
Здоров'я, щастя, щоб повернулись живими. І з Новим роком!
Одна з організаторок мовознавчої ярмарки Яна Кисель у реальному житті вчителька з багаторічним стажем, а на заході вона ворожка, яка може розповісти і про долю, і про мову.
В нас щорічно перед Новим роком в школі приходять якісь різні свята. І ми подумали з колегами, чому б і ні, цей проєкт поєднати з нашою ярмаркою, тому і вийшла ось така назва «100 чому варто говорити українською» у форматі ярмарки. У нас і цигани були, і різні локації, які дійсно дітям допомагали опанувати рідну мову, показати, наскільки вона гарна, барвиста, красива і взагалі просто чудова, її варто знати і варто говорити українською.
На ярмарку яблуку було ніде впасти. Воно й не дивно, адже участь взяли 250 дітей, не враховуючи ліцеїстів, які виготовляли різноманітні вироби, але навчаються в онлайн-форматі. Сувеніри, прикраси, малюнки, солодощі, мед і навіть запашний гарячий чай. Всім крамом вміло торгували матусі у барвистих вишиванках. Серед основних покупців – невгамовна дітвора. Ще донедавна вони самі створювали красу, поєднуючи фантазію та тепло щирих сердець.
Я зробив йолочку, ялинку і сніговичка. Я сьогодні покупляла цукерки, там ще іграшки, брелки.
Мама маленької ліцеїстки Кіри Ольга Лоза разом із донечкою у яскравих вишиванках, а також дівчата виготовляли жовто-блакитні фетрові сердечка, які швидко вподобали юні покупці.
Вирішили підтримати наше ЗСУ, підтримати наших дітей і подякувати їм за те, що ми можемо ще жити в такій обстановці, за те, що діти наші навчаються. Дякуємо їм і таким чином хочемо їм назбирати допомогу.
З маленьким пакетиком ми зустріли першокласницю Злату, яка радо показала нам свої закупи.
Пила сок, заколочки, ручку, фігурку, леденець та шоколад.
Кураторка проєкту Тетяна Тринадцятко зазначила, що мовний марафон вдало крокував містом, тож вона радіє, що і завершення відбулося не менш вдало.
Ми побачили тут об'єднане все: і мовні традиції, історичні традиції, національні традиції, наші питомі свята і от те підґрунтя, на якому тримається нація.
Пані Тетяна й собі поярмаркувала, придбала в'язані шкарпетки та обереги, які передасть нашим воїнам, нехай зігрівають тіло та оберігають душу.
Тішить те, що мова є також зброєю, і діти це розуміють, і вони починають усвідомлено бути усвідомленими споживачами мови, користувачами мови. Це, мабуть, буде оберігати нас, наші наступні покоління від того, що ми переживаємо зараз. Тому наш центр професійного розвитку ставить крапку на мовному марафоні, але це три крапки у продовженні популяризації української мови.
Захід пройшов на славу. В цілому на допомогу захисникам вдалося зібрати 15 тисяч гривень. За отримані кошти планують закупити комплекти термобілизни для військових, які борються з окупантом на Бахмутському напрямку. Представники ліцею переконані, це буде невелика частинка допомоги до нашої великої перемоги. А ще воїнів будуть зігрівати дитячі малюнки і теплі побажання маленьких україночок.
Я бажаю Збройним силам України, щоб вони скоріше перемогли росіян. А я бажаю Збройним силам України, щоб вони перемогли, вернулися до своїх рідних і все було добре. А я бажаю здоров'я та щастя.
Віримо, що все сказане юними красунями обов'язково здійсниться.